Підрив російськими військами Каховської ГЕС 6 червня 2023 року призвів до погіршення постачання питної води. Того ж дня ввечері рівень води у Каховському водосховищі почав стрімко падати. Що секунди втікали близько 40 тисяч кубометрів води. За три доби спад води сягнув майже 5 метрів. Перші наслідки катастрофи жителі Кривого Рогу відчули вже наприкінці доби У багатьох мешканців. Напір значно зменшився. В деяких зовсім припинилась подача води. Особливо відчули усі масштаби катастрофи мешканці інгулецького району. Як стверджують містяни, до підриву каховської гес стан води був хороший, але після значно погіршився. До, до того як зірвали каховську гес, да. до того була вода нормальна. Да. Зараз да. Тільки технічна вода. Була дуже хороша вода. У мене колись вона стояла в запасі, і я потім до неї звернулася до водички. То яка це добра і яка стала недобра зараз? Вона була чистіша, а зараз, як набираєш в каструлю, прямо стається як іржа, прямо стається слід, ну, слід прямо на каструлі. З Такою водою дуже багато у нас, скажем так, у людей почали ну як болячки. Появляться і багато яких докторів кажуть, що це від води. Відсутність води в трубах після знищення росіянами Каховської ГЕС призвела до руйнації самої системи водопостачання. Труби без води проїла іржа, а через постійні відключення світла, блекаути відбулися ще й так звані гідроудари, які остаточно зруйнували труби. Керівництво міста Кривий Ріг фактично будує нову систему водопостачання. На сьогодні й ведуться роботи з прокладання понад п'яти кілометрів труб для покращення водопостачання для мешканців Інгульця. Буде. Сподіватися, що нам зроблять таку воду, як треба. Угу. Якісну, якісну воду вона ну наладиться. Вода, то будемо дуже вдячні владі нашій а, так. все таки. Вони дбають, хоча да. не дбають про людей. До цього ж вона йде. Да, це І стар, стараються. Вони долучилась до проєкту. Міжнародна організація ICRS. А завершення робіт дозволить інгульчанам відчути значне покращення якості води у своїх кранах. Наразі вже прокладено один кілометр труби, яку ви бачите у мене за спиною. Цю трубу місту. Подарувала або презентувала крас Червоний хрест, червоний хрест у рамках відновлення інфраструктури критичних підприємств України. 5400 метрів базовий комплект. Більше кілометрів вже укладено. Використовується техніка Крибасодоканалу і використовуються аварійні бригади Крибасодоканалу. Тому дуже важлива для міста подія, тому що забезпечить безперебійним водопостачанням жителів інголецького району. В найближчий час встановлять насоси та інше необхідне обладнання. А весь процес заміни завершиться по закінченню опалювального сезону. Але на все це потрібні кошти, яких вкрай не вистачає через несплату населенням рахунків за воду. Станом на 7 лютого заборгованість абонентів КП Кривбасводоканал перевищила 666 мільйонів гривень. Ми завжди йдемо на поступки і надаємо водопостачання наперед перед оплатою боргів. Але у боржників, на яких КП «Кривбасводоканал» подав до суду, і суд ухвалив позов, можуть арештувати грошові рахунки до повної сплати заборгованості. Закликаємо всіх відповідально ставитися до сплати комунальних послуг, адже від цього напряму залежить безперебійне водопостачання для міста Кривий Ріг. Така ж сама ситуація характерна не лише для Кривого Рогу і не лише для водоканалу. По всім послугам ЖКХ накопичена надвелика сума заборгованості населення. Ситуація з боргами вона критична вже досить давно. В Україні на 1 січня 2022 року борги за комуналку складали 81,3 мільярда гривень. Але повномасштабне вторгнення воно додало. Ще більше проблем тому, що типу, почали накопичуватися борги на окупованих територіях. Але з іншої сторони в Україні близько 60% – не неплата спроможного споживача комунальних послуг. Тому, якщо містяни хочуть залишатися з водою, КП Кривбасводоканал закликає сплачувати рахунки вчасно, а всім боржникам якомога швидше погасити борги. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, перший міський.